У Львові сьогодні ніяк не відреагували на підписаний президентом закон про мови. У звичних для народних вічі та пікетів місцях порожньо і тихо. Біля пам'ятника Шевченкові лише кілька наметів різних політичних партій, які стояли і раніше. Люди проходять повз і навіть не реагують на написи та заклики підписатися за чесні вибори. Біля будівлі Львівської адміністрації, де ще місяць тому так активно обіцяли зробити усе, аби цей закон не був прийнятий, нікого з демократичних сил не видно. Жодних зібрань, жодних мітингів. Львів'яни переконані, кричати марно, все вже вирішили за них. Хоча те, що політичні сили ніяк не відреагували на вчинок президента, мешканців міста обурює.
Ті люди вже учуміли, вони вже і, не знаю, їм вже все безразлічно робиться. Я не знаю, що таке. Все так спокійно і все веде. Як так можна?
Що народ вже настільки звик, що ніякої реакції не буває. Від того, що ми щось хочемо, нічого ж не міняється, влада ще робить тільки для себе.
Я дуже обурений, тому що пасивність нашого народу це не доведе до нормального кінця.